В останній час різноманітні публікації в адрес Української православної церкви набули характеру якогось такого, ось, можна сказати, патологічного шквалу, де в догоду, ну, безадресним силам, у всякому разі, неназваним силам, подається дико сплюгавлена інформація, закликана просто обезличити, обезобразити церкву в очах свого народу і навіть створити їй ворожий образ чи імідж. Ну, зокрема, скажімо, ось так ось в цю неділю, восьмого березня, пройшов такий крикущий репортаж по відношенню до того, що, мовляв, церква зайняла ворожу позицію, признавши анексію Крима, віддавши свої єпархії. І все це, безумовно, було подано в такому ось, м, м, ракурсі, що, мовляв, скоро церква віддасть і ці всі наші церкви, які тут знаходяться, клятим москалям. Тож я сьогодні хотів би забрати декілька хвилин вашої уваги, щоб роз'яснити концептуально суттєві складові основного, так би мовити, основних параметрів діяльності нашої церкви. Якщо брати, бачите, основне звинувачення, яке починає, з якого починають плюгавити церкву, воно завжди базується чи виходить з однієї такої ось, як видається, глибоко історичної основи, що, мовляв, як же так, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київ прийняв християнство православне з Візантії, а пізніше ми з якимось чином опинилися в підпорядкуванні Москві, це ненормальне явище, і, мовляв, від цього треба звільнитися любим чином. Тому що нас загарбали, нас принизили, нас захопили і так далі. Тож, насамперед, коротенькі такі ось замальовки по історичному аспекту буття нашої церкви. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київ приймає православну віру. Київ приймає православну віру, розвивається вона в православ'ї. Москва появляється як така взагалі-то, мабуть, на сто п'ятдесят років пізніше, в сто сорок сьомому, тисяча сто сорок сьомому році. Появляється вона вже, в принципі, то як самостійний гравець після Володимира Мономаха, який відправляє туди свого сина Юрія Долгорукого на князівство і, відповідно, на паралельне утворення там звичайнісінької рядової єпархії, яка підпорядковувалася Києву. Те, що робиться в подальшому, бачите, вже син Юрія Долгорукого Андрій Боголюбський у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, зібравши не то військо, не то величеньку ватагу розбійників, Мабуть, восьмого або третього березня, достеменно встановити день неможливо, тисяча сто шістдесят дев'ятого року нападає до Ки-, на Київ і вщент розграблює його. Вщент розграблює Київ. З того часу Київ безпосередньо перестає відігравати роль центра земель українських. А коли справу довершили своїми набігами київські, чернігівські князі, Київ, по суті справи, з оцієї відміточки аж до тисяча триста шістдесятих років він столицею України не був. Ким Київ являвся по статусу? На той час Україною, українськими землями в основі своїй правили галицько-волинські князі. І, по суті справи, сучасне містечко районне, районного масштабу Володимир-Волинський було місцем осі-, ос-, о-, осідлості волинських князів, у ході яких Київ являвся лиш провінцією. Лиш провінцією. І ось коли безпосередньо Володимир Волинський князі, пізніше вже Галицькі князі, Данило Галицький, у тисяча двісті сороковому році посилає свого ставленика у Константинополь для того, щоб його поставили на митрополита Київського, цей митрополит Кирил вертається назад не в Володимир Волинський, не в Київ, а проїхавши через Києво-Чернігівські землі, він вертається назад у Москву. Це була перша ластівка. Дуже багато причин, проблем ось цього переходу існує. Але за іронією долі це буде тривати до, так би мовити, останнього варіанту. У тисяча триста двадцять п'ятому році теж ставленик галицько-волинських князів Петро Ратнинський, ігумен, архімандрит пізніше, до речі, десь він був родом і діяльність свою проводив на межі між Хмельницькою і Рівненською областями, теж посланий у Константинополь, не вертається назад ні в Володимир Волинський, ні в Київ, а у тисяча триста двадцять п'ятому році робить Москву місцем осідлості київських митрополитів. Києва як такого не існувало. Володимир Волинський не вернувся. Сам наш виходець із Західної України в абсолютно добровільній формі переніс центр осідлості київського митрополита в Москву. Деякий час там митрополити жили з титулом Київський. Пізніше появився Київський і Московський. А ось із тисяча чотириста сорок восьмого — п'ятдесят третього років Москва вже наскільки окріпла, що вона собі зробила першу сходинку, так би мовити, своєї самостійності, так звану автокефалію.
І в нас вийшло дві митрополії – Південно-Руська чи Київська і Північно-Руська. Північно-Руська митрополія йшла до возвишення свого, і в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона отримує статус патріархії. Утворюється Московський патріархат. В силу тодішніх причин жорстокого гноблення релігійно-політичного Київська митрополія йшла до свого занепаду, і ми отримали у тисяча п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто шостому році ми отримали Брестську унію, яка покликана була фізично знищити православ'я. Дальше шлях іде розвиток і цієї митрополії, і цієї. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році в результаті народно-визвольницьких воєн різними правдами-неправдами частина України приєднується до Московії. Церква православна наша ще тридцять років залишалася в відокремленому стані, залишалась частиною Константинополя. Аж у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, завдяки знову ж таки старанням декількох сторін, безумовно, що Москва бажала бачити українську митрополію в своєму складі, але проблема заключалася в іншому. Наш луцький єпископ Гедеон абсолютно добровільно, будучи вибраним на київську кафедру з якогось дива, досі не поясненого, сам їде в Москву, приймає присягу. Після цього з Москви направляється все посольство думного дяка Нікіта Алексієва, а в складі цього посольства з України гетьман Іван Мазепа додає свого повноважного представника Лисицю. Разом вони через турецького візира зуміли, як би це попростіше сказати, нагнути Константинопольського патріарха, і він видає грамоту про входження Київської митрополії у Московський патріархат. Ось таким чином матір городів руських опинилася у Московському патріархаті. Зверніть увагу, від початку перенесення кафедри на північ до його завершення ми робили це добровільно. Цей акт з великою долею нашої добровільності решту був довершений дипломатичною казуїстикою.
Якщо брати весь цей історичний шлях і його оцінку, весь історичний шлях і його оцінку, знаєте, я б радив вам керуватися не сьогоднішніми різноманітними дописувачами і дописуваннями в різноманітні газетки, в принципі, то навіть не сучасної такої нашої історіографії. На превеликий жаль, кожен, кожен вождь із нашої історії робив догідливу собі ідеологію. Є ось ці книжечки, які являються безперечними авторитетами в області <clears throat> церковної історії України. Вони всі зарубіжного видавництва. Це Івана Власовського, митрополита Іларіона Огієнка та Ігоря Ісіченка. Ось я зачитаю вам голос буквально декілька речень. Хто винен? Хто ж таки винен за передачу української церкви московському патріархові? У нас часто складають цю вину на патріарха Царгородського, але це тільки прикре непорозуміння. Він винен найменше. Церкву передали Москві самі українці. Ось це є голос найбільшого авторитету церковної історії. І далі він аналізує усю діяльність уніатського гноблення, діяльність Богдана Хмельницького і зауважує, в останньому акті трагедії української церкви завинив сильно Іван Мазепа, будучи гетьман України. І далі описує, як з бажанням вислужити він перетворив ось цю передачу на такий ось благенько дипломатичний акт. Ось так ми опинилися в складі Московського патріархату. Не треба далі після цієї дати, після тисяча шістсот вісімдесят шостого року, знаєте, якось так ось безоглядно вважати всю нашу історію суцільною чорнотою. Я взагалі-то <clears throat> якось, ну, як спеціаліст по історії церкви, взагалі не сприймаю цього лементування на зразок цього, що наша батьківщина була вічною такою ненькою Україною, гей там нещасною, злощасною, всіми ранимою, всіми напасною і так далі. Тут жили наші предки. Прекрасні, сильні, вольові люди. По-різному було Київській патрі... митрополії, Московському патріархаті. І це якщо брати ось такі ось дати, тисяча сімсот двадцять перший рік, це роки правління, роки реформи Петра Першого, ну, допустимо, доведу до вашого відома таку інформацію, що вчителями напівграмотного Петра Першого були два українських монахи. Це Єпіфаній Славинецький і Арсеній Сатанівський, монах із нашого Сатанівського монастиря, який на той час був одним із найбільших у цьому у правобережній Україні, був вчителем Петра Першого. Ці ж самі роки позначені упраздненням патріархату і перетворенням патріархії в синодальні органи правління.
Реформу під назвою «Духовний регламент» розробляли два українці – Феофан Прокопович і Стефан Яворський. Петро Перший своїми напівграмотними каракулями лише підписував це. Далі теж було по-різному. Була Анна Іванівна, була Катерина, когось пригнічували, когось возвишували, але ми знаходимо з тисяча сімсот шістдесятих років такі дивні розпорядження, де Катерина Друга видає свої постанови про те, щоб обмежити кількість архієреїв українців, тому що ці малороси заполонили всю церкву собою. Буде, безумовно, закон пізніше в дев'ятнадцятому столітті про обмеження мови, мовного статусу, але й буде інше. Буде у нас ось тут і святитель Дмитрій Ростовський, і безпосередньо Паїсій Величковський. Будуть видатні композитори, твори яких співає сьогодні всі, всі, співають сьогодні всі слов'янські церкви, скажімо, від Леонтовича до Березовського. Розвивались ми по-різному. Сучасний етап розвитку історії – тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Зверніть увагу, в Україні процеси, державно-політичні процеси відокремлення тільки починалися. Ми ще знаходилися в стадії якогось там недозрозумілого загнивання ес ес ер. А ось з двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в зв'язку з тим, що політичні процеси на Україні йшли в розріз з інтересами Росії, патріархом Олексієм була дарована, дарована ось ця грамота. Називається «Томос про незалежність». Її копія є на кожному нашому приході. Грамота чітко гласить: благословляємо через настоящу грамоту нашу силою Всесвятого Животворного Духа бути віднині православній Українській церкві незалежній і самостійній в своєму управлінні. Копія кожного, копія ось цієї грамоти є в кожному приході. Був даний ще один документ, де патріарх Олексій у нашій Київській Софії безпосередньо сам власноручно підписав акт повної фінансової, матеріальної і адміністративно-ієрархічної незалежності, відмовляючись від будь-яких претензій на майнові чи фінансові справи церкви з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто, дивіться, можна сказати, що ті, хто сьогодні розмахує крикливими гаслами, вони тоді ще в цьому році, як в народі кажуть, у комсомольських штанцях ганяли з прапорчиками червоними на демонстраціях, коли ця церква вже була православною. Церкву назвали Українська православна, зареєстрованим статутом.
Не було прикладок ні ем пе, ні ка пе. Так ось, по відношенню до історії, це є лише загальна канва. Виклад її, фундаментальний виклад, дуже об'єктивний, ми маємо. І моє побажання, щоб все ж таки бажано цю історію знати, перш ніж нею оперувати. А історія, от висновочок із цього буде звучати вельми непривабливо. Ми самі спочатку спровокували перенесення осідлості і утворення осередку митрополита в Москві, а потім самі передали себе під Московський патріархат. Тут ми отримали статус автономії, тобто на сьогоднішній день нас зв'язує з патріархом Московським тільки одне речення літургії – це духовно-молитовне поминання. Решту наша церква в усьому, повторюється, в усьому, являється повній самостійною від кадрового питання до фінансів. Що таке канонічна православна церква? Взагалі, якщо так ось брати таку невеличку, дуже спрощену, але для загального розуміння цілком достатню схему. Що таке церква? Церква – це є структура, яка передає від Ісуса Христа до людини те, що Бог дав. Духовну благодать або духовну енергію та інформацію. От Ісус Христос дав цю духовну благодать в дарі Духів, Духа Святого П'ятидесятниці дванадцятьма апостолами. Вони передали єпископам, ці єпископам, і так до кожного із нашого приходу, до нашого аналойчика зі сповіді, до чаші з причащенням тягнуться ось ці ланцюжки. Церква – це структура, яка передає від Христа до нас Богом дані речі. Так ось, якщо хтось об'являє себе десь тут патріархом чи митрополитом, справедливим, національним і так далі, він може бути таким, якщо це дозволяє державне законодавство, законодавство, але він ніякого відношення не має до Церкви Христової. Ми сповідуємо концепцію Церква Христова в Україні. Це є те, що Бог дав, щоб ми донесли і реалізували. Ось це звинувачення в зраді державних інтересів, яке прозвучало восьмого березня. Яке прозвучало восьмого березня. Ось є офіційний коментар юридичного відділу нашої церкви, який офіційно заявляє: інформація не відповідає дійсності, так як жодних рішень про зміну підпорядкування та передачу майна єпархії Української церкви, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, Священний Синод Української Православної Церкви не приймав. До речі, Хто користується інтернетом, є сайт Української православної церкви і протоколи засідань синоду всі відкриті. Ви можете самі подивитись на засідання синоду, яке відбувалося в кінці серпня чи на початку грудня, і пересвідчити, що там тих протоколів немає. Що є? Що це за матеріали, які так безоглядно кинули в наше звинувачення? Проблема заключається в тому, що в Росії і Україні різне законодавче релігійне поле. Різне. У нас церква не має права юридичної особи. В Росії церква має право юридичної особи. Це, до речі, теж такий правовий казус, тому що, в принципі, то у всьому цьому світі, в який ми наміряємося йти, від Перемишля <clears throat> до Нью-Йорка, церква має право юридичної особи. У Молдавії, в Росії теж має. Лишилися тільки ми з білорусами і Казахстаном, де цього права немає. На сьогоднішній день ми, в принципі, то живемо ще по заповітах дідушки Леніна з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Як він від'єднав і висунув за правове поле, так на сьогоднішнього дня з якогось дива це комусь зручно виявляється. Так ось, для того, щоб ці церкви просто існували в Росії в формальних, в правах, в правах формальної юридичної одиниці, вони просто приймають російське підпорядкування юридичне, а не канонічне. Вони не виходили з Української православної церкви, не перепідпорядковувалися Московському патріархату. Вони почали жити по російських юридичних законах. До речі, до цієї ж самої ситуації з переходом парафій Української православної церкви на території Автономної Республіки Крим на ниву юридичного законодавства Росії, так доводжу до вашого відома, що Римо-католицька церква у Криму теж перейшла. Всі євангельські християни-баптисти теж почали жити за російськими законами. Ніхто не здіймає жодного лементу, ніякого запроданства, зради і так далі. А по, по відношенню, скажімо, до цього факту, от я б задав інше питання. Українська православна церква в Криму протрималась рік. А хто буде нести відповідальність за те, що органи державного управління, юстиції, правоохорони правопорядку, фінансових і всі решту, так би мовити, перейшли в російське законодавче поле в перший же тиждень? Хто буде нести відповідальність за те, що там було зроблено? Так ось нехай перше несуть відповідальність ті наші столичні очільники, які це зробили, а пізніше докопуються до церкви. У всякому разі, хронологічно пізніше, мабуть, це так було б справедливо. Хоча, вкотре повторюся, на сьогоднішній день наші три єпархії в Криму являються складовою частиною Української православної церкви. Ще одне звинувачення по відношенню до подій на Сході, що, мовляв, наша Українська православна церква займає якусь компромісно заховану позицію, не виявляючи активного якогось гіперактивного гніву, ворожнечі, ненависті до ось цих ось агресії і цього всього, що відбувається на Сході. Причому ці речі, як правило, лунають від якихось м, таких от дрібнодеструктивних ультрасил, а також, на превеликий жаль, зі сторони представників греко-католицької церкви та Київського патріархату. На що я хотів би звернути вашу увагу? Ось дивіться, є це офіційна інформація, офіційна інформація, так би мовити, розкладка кожної церкви пропорційно до території України. Ось якщо брати ті самі Луганськ, от у нас там є триста сімдесят шість наших парафій, брати Донецьк шістсот тридцять наших парафій, скажімо, брати Харків вісімсот сімнадцять наших парафій, Запоріжжя триста тридцять три наших парафій. Тобто це повноцінний виклад єпархіальної сітки, повноцінне охоплення всієї території. Там живуть люди, де в кожному селі, в кожному місті є наші православні церкви, які функціонують в штатному законом визначеному режимі. А ось тепер, коли подивимося громади Римо-католицької церкви в Луганській області одна, в Донецьку чотирнадцять, в Харкові сім, в Запоріжжі десять, тобто одна община. Це чисто символічне представництво, яке не охоплює собою нічого. І то це місійні общини, вони не виражають жодної позиції місцевого населення. Далі подивимося. Греко-католицька церква, ось вони охоплюють ось цю область. Половина Львівської, половина Тернопільської і <clears throat> дві третини Івано-Франківської області. На сході в Луганську три общини, в Донецьку двадцять дев'ять общин. Знову ж таки, це общини місіонерські на дев'яносто процентів. Тобто безпосередньо, де кліриків із заходу посилають туди з нуля організовувати общину. Тобто жодного охоплення, жодного виразу на сході греко-католицька церква не має. Київський патріархат. Знову ж таки, основою Київського патріархату є половина Тернопільської області, половина Львівської області і Волинь. Ось бачите цю область. Якщо брати схід, в Луганську п'ять, в Донецьку сімдесят шість.
Тобто, в принципі, то жодного, от якщо брати взагалі серед всієї кількості релігійних общин, це який маленький сегмент, жодного виразу масового чи масштабного немає. Так ось, ось ці всі безпосередньо церковні напрямочки, знаходячись приблизно в тому західному регіоні і не маючи свого повноцінного представництва загальномасштабного на Сході, дозволяють собі звідси, з заходу, кричати на цей схід, звинувачувати в непатріотичності і так далі. А от давайте задамо собі простеньке питання. От уявімо собі, що все воно закінчиться любим казковим чином. Чи Путін відступить з якогось дива? Навряд чи це відбудеться. Російська агресія є інструментом російської політики на, дан... на даний час, у всякому разі, на жаль. Чи ми там переможемо, що ще більш фантастичніше, але от уявімо собі, що ось ці всі терени вернулися в Україну. Що потрібно зробити буде? А нам потрібно тоді буде приймати їхню життєву позицію, їхню моральну позицію, духовну, ідеологічну. А їм потрібно буде приймати нашу позицію і шукати конструктив, щоб ми зберегли державу і разом жили. Якщо ми цього не хочемо, то треба було зразу провести ось ту лінію водорозділу і не класти тисячами наших солдатиків за ніщо. Так виглядає, мабуть, об'єктивна правда. Так ось, проблема заключається в тому, що наша церква стоїть сьогодні на позиціях збереження нашої держави. Тому наша позиція є однозначною. Патріотизм заключається не в крикливих гаслах тут, в глибокому тилу, коли ти на сході нічого не значиш. Не в якихось крикливих гаслах, не в розмахуваннях різноманітними атрибутами. Патріотизм заключається в тому, що потрібно архінаполегливо берегти єдність держави і працювати на цю єдність. Навіть нам, тим, хто перебуває тут, ось так би мовити, в глибокому тилу тих ось подій. І якщо брати конкретний вираз, зокрема по нашому району, ось я тримаю в руках грамоти. Ми зібрали грошову допомогу. Українська православна церква нашого району в розмірі двадцяти шести тисяч гривень. І зібрали дев'ять бусиків матеріальної допомоги, які всі були відправлені через Руслана Будяка, Бодяка і через волонтера Віктора Ткача, всі були відправлені для допомоги нашим воїнам там на Сході.
Тому, завершуючи свій такий невеличкий лекторій, я, в принципі, хотів би побажати, щоб ми на даний час, усі ми, українці, прониклися найважливішим. Найважливішим випробуванням, яке зла доля чи історія на сьогоднішній день нам підсунула, це випробування цілісності нашої держави. Щоб ми прониклися тим, що будь-які релігійні чи міжрелігійні роздори, які тут намагаються якісь деструктивні сили витворювати, це не є тільки лише локальна справа маленького села чи містечка. Це є оцей клин, який вбивається взагалі в концептуальний розділ, насильницький розділ нашої держави. Це є той клин, яким ми відштовхуємо південь і схід від своєї єдності. Я б хотів, щоб ми якось прониклися усвідомленням канонічної значимості церкви, історичної значимості церкви, суспільної значимості церкви, щоб ми перестали просто нести нісенітниці під видом такої ось високопатетичної брехні, а почали тверезо говорити цю правду Божу, жити нею заради збереження миру і нашої держави.